То это как бы никакой уверенности, что мы сможем оплатить через полгода коммуналку. У людей же зарплата не повышается, а наоборот, конечно, трудно. Ну, как-то переживем.
Нет, не поменялось, как было, так и есть.
Так, змінилося, вони стали вищі, це, ну, помітно стало. Якщо б ми не отримували субсидію як багатодітна родина, то авжеж було б дуже важко. А ми отримуємо субсидію, тому, ну, чуть-чуть трошки вище, але так суттєво, щоб воно, але відчувається все ж таки для рядової родини це буде, звісно, дорожче.
Ну, я на це відповів на це питання так. Мене не волнує, скільки за комунальний, хто платить за комунальні платежі, тому що я завжди не плачу за них. У мене була мати, яка платила дуже обов'язково. Як я вважаю, що вона заплатила на три покоління наперед. Тому я вибрав для себе позицію не платити. І думаю, що ця воєнна обстановка на те способствує. Я 1 вересня того року біля дворця спорту лягав на газон обличчям і закривав голову руками, тому що у 50 метрах від мене був прильот ракети. Що ви тут? Ми з товаришем були. І от оба ми лягли, товариш каже: "Встаємо, біжимо в подвір'я". Ми побігли. І ще чотири ракети прилетіло. Так оце був повод, Господь, вам ще жити, сказав Господь. І тому я, що ти ще то на своїй вулиці лягаєш обличчям на газон і закриваєш голову руками, ти платити ні за що не потрібен. Мої предки віддали життя своє, щоб я так жив. Вони були голодоморці. 30-ті роки.
Суттєво відчувається. От світло, мабуть, найбільше. Ой, наскільки? Ну, десь на 1000 це точно. Ну, якщо раніше було 500, то зараз це вже півтори, ну, приблизно.
Відчутно не змінилося.
Збільшились, так, це ощущается. Допустим, платила я, ну, сейчас с подругой мы платим на двоих, то есть, ну, у меня зарплата там, ну, до 15 тысяч. И я еще плачу свою квартиру. Ну, то есть у меня, ну, я прописана одна, но вода очень сильно подорожала в том плане, я там не помню, ну, что к чему, именно сколько. Но вот мне мама говорит сумму, и я понимаю то, что у меня зарплаты, ну, мне не хватает. Потому что это еще свои какие-то расходы, то есть маме помогаю, и еще плюс за тепло плачу. Ну, то есть Ну, процентов я не знаю, не могу назвать. Но это ощущается. Это, то есть, частями я плачу, я всю сумму не могу платить. Вот так вот. То есть я частями плачу и за тепло, и здесь я плачу коммуналку, и, ну, я не вытягиваю.
Доволі таки ощутимо по сравнению із пенсією. Опалення і на газ, і на електроенергію, на все подорожало. Все время дороже, дороже і дороже. Ну, раніше платили десь 2 тисячі там 300, 600, а зараз до 4 тисяч за двохкомнатну квартиру.